Не бійтесь вирощувати свою лаванду у горщиках. Усю свою лаванду я вирощую у горщиках, підживлюю, підживлення більш ефективне, якщо вони зростають у горщиках. Ліворуч перед нами обрізаний кущ, а праворуч не обрізаний. Він нам лишився для наступних серій відео. Підживлення проводжу у осінній період монокаліфосфатом та сульфатом магнію. Тоді кущі більш щільні. Маточні рослини, які зростають на вулиці, мають той же самий раціон, але ще плюс пролонговане добриво. Кущики, які ми разом з вами живцювали у попередніх відео, детально можете подивитись про це у відео, як швидко та надійно розмножити лаванду, простий метод. У горщиках почуваються дуже добре. Скільки разів я обрізаю лаванду впродовж року? Щонайменше 3, а бажано і 4. Маленькі кущики лаванди не потребують квітування, тобто в мене немає задачі вивести їх на квітування, хоча квітують вони досить активно. При обрізці я видаляю щонайменше 2/3 від довжини пагонів. Лаванду за змоги ви виносите на добре провітрювані місця, тому що за застою вологи середина у них може псуватися. Кущики, які у вас переросли в горщиках, і особливо у горщиках, потребують частої стрижки. Коли пагони у лаванди задовгі, вони починають хлорозити ось таким чином, як на кущеві праворуч. По віку дані кущі однакові, їм 3 роки. Однак кущик праворуч, незважаючи на те, що він отримує хелат заліза, так само як кущик ліворуч, все одно більш жовтий. Він потребує лише оновлення. Лише поодинокі сліди від хлорозу лишились на лаванді, яка була обрізана, але з часом, уже за 2-3 тижні, цей хлороз повністю минеться. Для того, аби кущі лаванди у вас були щільні, не перегодовуйте їх азотом. Це ж саме стосується і традисканцій. Як ви бачите, всі рослини досить щільні і пружні. Детально про це ви можете подивитись у відео «Золотий період для пеларгоній», не прогавте цей час. І кому цікаво лаванду, будь ласка, перегляньте відео, яке вийшло 2 роки тому про обрізку лаванди. Там же є підживлення кальцієвою селітрою. Я даю кальцієву селітру для своїх лаванд перед обрізкою. Як правило, це перед весняною обрізкою, тобто в кінці лютого, на початку березня я можу собі дозволити підживити кальцієвою селітрою 1 грам на 1 літр води. В такому разі коренева система лаванди зміцнюється, коріння стає більш щільне і більш міцне, тому що кальцій, коли засвоюється через корені, напряму використовується для побудови клітин цього кореня, тобто вони міцні. Лаванда менш схильна до підгнивання, і кальцій при транспірації, коли ще немає високих температур, вільно підіймається вгору. Таким чином, лаванда, коли навіть у вас набуде великого розміру, це ж саме стосується і пеларгоній, буде тримати форму. Будь ласка, майте на увазі, якщо кущик лаванди у вас так само, як і пеларгоній і будь-яких інших кущів доволі широких, просто розпадається, це означає, що гілки не тримають свою вагу. Для того, аби вони тримали свою вагу, давайте препарати кальцію у теплий період року, це кальцієва селітра, яка містить азот. У холодний період я завжди даю брексіл кальцій. І додатково ви можете давати для зміцнення мембран і протигрибкового ефекту препарати кремнію. Препарати кремнію я використовую тільки позакоренево. В якому субстраті вирощуються лаванди, які знаходяться у горщику? Це звичайний торф, і для упередження застою води я додаю до 20% агроперліту. Що протипоказано лаванді, і особливо, якщо ви плануєте її обрізати? Протипоказаний полив рясний і протипоказана пересадка перед обрізкою. За моїм досвідом, якщо пересадити лаванду, потім її коротко обрізати, так само, як і пеларгонії, а такі кущики можуть підгнити. І при вирощуванні у горщиках будьте дуже обережні із вермикулітом і з будь-якими вологоутримуючими агентами. Лаванда потребує доброї аерації субстрату, і уже після того, як на вашому кущеві з'являться нові точки росту, ви можете давати їй комплексні добрива і збільшувати полив.